Дітки, доброго дня! Доброго, доброго дня, Іванку, доброго дня, Настуся.
Дітки, дивіться, ось і закінчується перший місяць зими. За цей місяць ми дуже з вами багато навчились, правда? І я сьогодні хочу повторити з вами і закріпити те, що ми вивчили і навчилися. Я хочу з вами пограти в наші ігри, які ми вже знаємо. Приготувалися, діти? Ми з вами навчилися добирати рими, тож давайте пограємо в гру. Називається вона «Швидко слово називай, йому риму добирай». Дивимось на екран. Що це? Коса. Яку ж риму можна підібрати до слова коса? Дивимось на екран. Роса. Коса, роса. Ще яку можна підібрати риму? Оса. Молодці. А ось ще рима. Краса. Давайте поглянемо, що ж у нас вийшло. Коса, роса, оса, краса. Гарно вийшло. І ви якісь рими доберіть до цих слів. Я придумала ось такий віршик. Подивіться, яка ж це коса. Та це ж справжня краса. А ви спробуйте теж з батьками придумати якісь римовані рядки. Пам'ятаєте, ми грали в гру «Скажи навпаки». Тож давайте пограємо. Поглянули на екран. Кого ми бачимо? Ми бачимо дівчинку. Подивіться, вона снідає, читає, малює, грається. Коли все це може проходити? Правильно, вдень. Значить, перед нами день. А що буде навпаки дню? Буде ніч. Дивимось на екран. День, ніч. Порівняли. Діти, а чим починається день? Звичайно, ранком. А чим закінчується день? Звичайно, вечором. Правильно, якщо ми скажемо ранок, то буде навпаки вечір. Молодці, діти. Діти, як, яка зараз пора року? Зима. А що ми скажемо навпаки зимі? Ну, звичайно, ми скажемо літо. Зимою холодно, правда, а літом тепло.
Порівняли літо, зима, зима, літо. Молодці, діти. Діти, пам'ятайте, ми з вами підбирали слова ознаки до слова зима. Давайте пригадаємо. Дивимося на екран. Зима яка? Правильно, зима сніжна. Діти, ще яка буває зима? Правильно, вітряна. А яка вона ще? Довга. А яка ще зима? Правильно, вона холодна. А ще зима буває, діти, весела. Діти, а весела вона тому, що можна погратися і в сніжки, покататися на санчатах, зліпити снігову бабу і дуже багато розваг. Ви згодні зі мною? За це, дітки, я і люблю зиму, а ви любите її? Діти, пропоную пригадати гарний віршик про сніжинки. Називається він «Білесенькі сніжиночки». Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, мов пушиночки, спустилися сюди. Ми хмаркою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочемо спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Діти, запрошуємо вас до нашої руханки.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не Барилася гостя зима, а зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима, а зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима, а зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Діти, давайте пограємось. Пам'ятаєте, у нас була гра короткі й довгі слова. Коли у нас було коротке слово, то ми ставили коротку риску і в повітрі проводили коротку рисочку. Коли у нас було слово довге, то ми проводили довгу рисочку в повітрі, ставили довгу риску. Пригадали? Дивимось, яке у нас слово перше. Мак. Коротке слово, коротка рисочка. Барабан. Довге слово, довга рисочка. Порівняли мак, барабан. Коротке слово, довге слово. Діти, дивимось слово сік. Яке воно, коротке чи довге? Правильно, коротке. Дивимось слово молоко. Правильно, це довге слово. Порівняли слово сік і молоко. Правильно, коротке і довге слово. Дітки, дивимось. Дерево, клен. Клен – це коротке слово. Молодці, діти. Діти, а це дерево. Ви вгадали? Молодці, це ялинка. Ялинка яке слово? Довге. Правильно, діти. Порівняли слово клен, ялинка. Бачите, коротка риска, довга. Дітки подивилися, впізнали цього котика. Так, молодці, цього котика подарував святий Миколайчик нашій Настусі. І ми його постійно десь шукали. Давайте пригадаємо, як ми його шукали. Давайте поглянемо.
Тільки ж був у мішку, а тепер де він? Де тепер? Дивіться, на дереві. А тепер де? Правильно, під столом. А тепер де? Над столом. Де котик? Котик у мисці. Правильно, діти. Діти, давайте поглянемо, де спочатку був наш котик. Правильно, у мішку. Потім він був на дереві. Дивіться за стрілочкою. Потім він був під столом. А потім над столом, дивимося на стрілочку. А потім він був у мисці. Діти, дивіться, у мішку, під столом, над столом, на дереві, у мисці. Слова над, у, на, під – це наші слова-помічники, які допомагають нам створювати речення. Це дуже короткі слова. Але ви пам'ятаєте, вони дуже важливі, тому що вказують нам, де саме знаходиться об'єкт або предмет. Діти, пам'ятаєте, ми складали речення. Котик на дереві. Подивилися на схему. Котик на дереві. Початок, наша велика буква, закінчення крапочкою. Діти, такі речення називають розповідними. В цих реченнях про щось чи про когось розповідають. В кінці таких речень завжди ставиться крапочка. Діти, ще раз погляньте на нашого котика. Ми постійно запитували, де котик, де він знаходиться зараз. І відповідали на дереві, у мисці. Речення, де звучить запитання, називаються питальними реченнями. В кінці такого речення крапка вже не ставиться, а ставиться знак питання. Ось такий. Давайте поставимо запитання. Де котик? Подивилися на схему. Ми бачимо, слово починається з великої букви і закінчується знаком питання.
Ще раз давайте пригадаємо, що таке речення. Речення – це зазвичай кілька слів, що виражають певну думку. Речення бувають розповідні, в яких про щось або про когось запитують, і в кінці ми ставимо крапочку. Наприклад, котик на дереві. Розповідається, де знаходиться котик. А бувають речення питальні, в яких звучить запитання. Наприклад, де котик? В кінці такого речення ставиться знак питання. Діти, сьогодні ми дуже багато всього повторили і пограли в ігри, правда? Це і слова навпаки, і добери рифму, і короткі, і довгі слова. А головне, ми сьогодні дізналися, що речення бувають розповідні і питальні. В кінці розповідного речення ми ставимо крапочку, в кінці питального речення ми ставимо знак запитання. Запам'ятали?
Ну все, діти, до побачення!